Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо курс алгебри 10. У нас рівень профільний. І ми розв'язуємо з вами алгебраїчні рівняння за допомогою схеми Горнера. Шукаємо всі раціональні корені. Сьогодні у нас одне рівняння, воно об'ємне, тому давайте працювати з вами. І так, я розв'язую з нашого зображення, яке я прикріпила в Human, рівняння номер 13 разом з вами. Так, 13 рівняння. Давайте переписувати це алгебраїчне рівняння. У нас 2х в четвертій степені, відняти 11х у третій степені, додати 20х у другій степені, відняти 22х, додати 8. Дорівнює 0. Шукаємо раціональні корені. Як і на минулому уроці, раціональні корені. Вони записуються формулою L поділити на M. Ще раз нагадую, де в мене L – це дільники всі можливі, да, мого вільного члена, а M – це всі можливі дільники мого старшого коефіцієнта. Так, давайте випишемо з вами дільники нашого вільного члена і старшого коефіцієнта. У мене вільний член 8. Так, отже, дільники числа 8 виписуємо і додатні, і від'ємні. Ділиться на плюс або мінус 1, ділиться на плюс або мінус 2, ділиться на плюс або мінус 4 і ділиться на плюс або мінус 8. Так, і виписуємо дільники старшого коефіцієнта, це в нас двієчка. Так, у нас двієчка ділиться на плюс або мінус 1 і ділиться на плюс або мінус 2. І складаємо з вами за цією формулою всі можливі раціональні корені, потім їх в схемі Горнера будемо перевіряти. Так, пишемо з вами можливі раціональні корені. І так, двокрапочка. Перераховуємо. Так, створюємо дроби. Да? Вгорі в мене дільники 8, знизу в мене дільники числа 2.
1 до 1 – це 1 перша або просто одиничка разом зі знаком плюс-мінус знак залишається. Так, 1 до 2 – це буде 1 друга разом зі знаками плюс-мінус залишається. Тепер до двічки переходимо. 2 перших – це в нас просто 2, знак плюс-мінус залишається. І 2 других – це одиничка, вона в нас вже є. До 4 переходимо. 4 перших – це в нас з вами 4 плюс-мінус залишається. І 4 других – це 2, у нас вона вже записана. І до 8 переходимо. 8 перших – це в нас з вами 8 буде, плюс-мінус знак залишається. І 8 других – це 4. 4 вже є. Отже, все. Ми з вами перебрали всі раціональні корені. Можливі, тепер треба їх перевірити за схемою Горнера. Будуємо з вами схему Горнера. Схема Горнера. Так, це в нас табличка. Давайте я цього разу побудую табличку. І так, спочатку давайте я випишу свої всі-всі-всі коефіцієнти. У мене коефіцієнт 2, коефіцієнт разом зі знаками давайте мінус 11, щоб ви одразу розуміли, які дії будете виконувати. Плюс 20, мінус 22 і плюс 8. Так, і давайте робити табличку. Зараз я пролінію собі також. Раз, розлініяли. Так, два. Краще олівцем під лінійку, не від руки, тому що ви бачили, коли від руки, там можна щось загубити, помилитися. Під лінієчку робіть, будь ласка, схему. Так. Так, в першій колоночці записуємо наші з вами можливі раціональні корені. Так, почну з плюс одиниці, потім мінус одиниця, потім у нас 1 друга, потім мінус 1 друга, потім 2, потім мінус 2. Ну, 4, 8 я давайте тут випишу, будуть у мене в другій половині. 4, потім мінус 4, 8 і плюс 8. Так, можна і тут одразу виписати наші коефіцієнти. Вгорі в мене 2, мінус 11, плюс 20, мінус 22 і плюс 8. Так, і тут табличку зараз швиденько зроблю і будемо її заповнювати.
Так. Перший стовпчик – це наші з вами можливі корені, другий стовпчик – це в мене перший коефіцієнт, третій стовпчик – це в мене другий коефіцієнт, четвертий стовпчик – це в мене третій коефіцієнт, так, п'ятий стовпчик – це п'ятий коефіцієнт, і останній стовпчик – це наш шостий, останній вільний член. Так, давайте заповнювати тепер будемо. Так, підкреслили з вами. Так. І так. І зараз заповнюємо, як на минулому уроці, як ви робили в самостійній роботі на попередньому тижні. Так, спочатку я коефіцієнт 2 просто всюди виписую. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. А далі виконуємо вже відповідні дії за схемою Горнера. Так, 1 мені треба помножити на 2, множимо, це в нас буде 2, і 2 мінус 11, це в нас буде мінус 9. Потім 1 мені треба помножити на новий коефіцієнт мінус 9, це в нас буде мінус 9, і мінус 9 плюс 20, це в нас буде 11. Так, потім 1 помножити на новий коефіцієнт 11, це буде 11, і мінус 22 буде мінус 11. Потім 1 помножити на новий коефіцієнт мінус 11, це буде мінус 11, і потім ще плюс 8, це буде у нас з вами мінус 3. Так, до нуля ми не дійшли. Пам'ятаємо, що в нас з вами буде корінь той, де в мене в кінці буде 0. Якщо тут буде в кінці 0 утворюватися, тоді нам підходить. Не утворюється, тоді не підходить. 1 у нас не корінь. Так, давайте мінус 1 перевіряти будемо з вами. Мінус 1 помножити на 2 – це мінус 2, і мінус 11 – це мінус 13. Мінус 1 помножити на мінус 13 – це у нас буде просто 13, і плюс 20 – це буде у нас 33. Так, мінус 1 на 33 – це мінус 33, і мінус 22 – це буде мінус 55. Мінус 1 на мінус 55 – це 55, і плюс 8 – це 63. Також тут 0 не утворюється, немає нуля, не корінь. Можете писати ні, ні, це не корінь. Так, перевіряємо з вами одну другу.
Так, так само за схемою Горнера. 1 друга на 2 – це 1, і мінус 11 – це мінус 10. 1 друга на новий тепер коефіцієнт на мінус 10 – це мінус 5, і плюс 20 – це буде 15. 1 друга на 15 – це 7,5, і мінус 22 – це в нас буде мінус 14,5. 1 друга на мінус 14,5 – це буде мінус 7,25, і плюс ще 8 у нас з вами буде 0,75. Так, теж не корінь, не підходить. Потрібно, щоб 0 в кінці було, щоб в останньому стовпчику утворювався 0. Не утворюється. Так, мінус 1 другу перевіряємо. Мінус 1 друга на 2 – це мінус 1, і мінус 11 разом це мінус 12. Мінус 1 друга на мінус 12 – це 6, і плюс 20 – це 26. Мінус 1 друга на 26 – це мінус 13, і ще потім мінус 22 – це буде мінус 35. Мінус 1 друга на мінус 35 – це у нас 17,5, і плюс ще останній вільний член 8 – це буде 25,5. Також у нас 0 не утворюється, це не корінь, ні. Так, наступний перевіряємо. 2 на 2 у нас 4, і потім ще мінус 11, це буде мінус 7. Так, 2 на мінус 7 тепер це в нас мінус 14, і плюс 20, це в нас буде 6. 2 на 6 – це 12, і потім ще мінус 22 у нас буде мінус 10. 2 на мінус 10 – це мінус 20, і плюс 8 – це буде мінус 12. Знову ж таки, не утворюється 0, отже, це не корінь. Двійка не є коренем. Перевіряємо мінус двійку. Мінус 2 на 2 у нас буде мінус 4, і потім ще мінус 11, разом це мінус 15. Мінус 2 на мінус 15 – це 30, і потім ще плюс 20 – це буде у нас 50. Мінус 2 на 50 – це мінус 100, і потім ще мінус 22 – це буде мінус 122. Мінус 2 на 122 – це буде у нас 244, і 244, і потім ще плюс 8 – це 252. Знову ж таки, 0 не утворився в кінці, отже, це не корінь. Ні. Націло, виходить, тут не ділиться. Так, далі перевіряємо мінус, просто 4. 4 на 2 у нас це 8, і 8 мінус ще 11, це буде мінус 3. 4 тепер на новий коефіцієнт множимо на мінус 3, це буде у нас мінус 12, і плюс 20, це буде 8.
4 на 8 – це в нас 32, і мінус 22 у нас буде 10. 4 на 10 у нас 40, і плюс 8 – 48. Також 0 не утворився, отже, тут ні, не корінь, у нас з вами число 4. Так, щось поки що коренів не знайшли раціональних. Так, перевіряємо далі. Мінус 4 на 2 – це мінус 8, і мінус 11 – це мінус 19 буде. Мінус 4 на мінус 19 – це в нас буде 76, і потім ще плюс 20 буде 96. Мінус 4 на 96 – це буде мінус 384, і потім ще мінус 22 – це буде мінус 406. Мінус 4 на мінус 406 – це в нас буде 1624, і потім ще плюс 8 – 1632. Знову ж таки, 0 не утворився, отже, мінус 4 також не корінь. Так, підвели черту. І останні два залишилося перевірити. 8 на 2 у нас 16 і мінус 11 залишається 5. 8 на 5 це у нас 40, і потім ще плюс 20 зносимо, це буде у нас 60. 8 на 60 у нас буде дорівнювати 400, так, скільки це буде дорівнювати? 480, так, і 480 мінус 22, це буде 458. 8 на 458 буде в нас додатнє число, 3664, і потім ще плюс 8 зносимо, буде 3672. 0 не вийшов в кінці, отже, це в мене не корінь, ні. І плюс, і мінус 8 перевіряємо. Вибачаюсь, тут мінус. Тут же був плюс, тепер мінус 8 перевіряємо. Мінус 8 на 2 – це мінус 16, і мінус 11 – це мінус 27. Мінус 8 на мінус 27 – це 216, і потім ще плюс 20 – це буде 236. Мінус 8 на 236 – це у нас буде мінус 1888, і ще потім відняти 22, це буде мінус 1910. Мінус 8 на мінус 1910 буде додатнє число, а саме 15280, і потім ще плюс 8 буде 15288. Знову ж таки, це також не корінь. Отже, із множини раціональних коренів у нас виходить, що немає жодного кореня. Виходить в цьому рівнянні або коренів немає, або вони взагалі ірраціональні. Це ми перебрали раціональні, можливо, тут корені квадратні, ірраціональні корені. Пишемо з вами відповідь, що тут в даному Рівнянні алгебраїчному раціональних коренів немає. Відповідь: раціональних коренів немає. Ми перебрали всі можливі раціональні корені в схемі Горнера, і жоден нам не підійшов. Нам би підійшло, якщо б в кінці залишався нулик в останньому стовпчику. У мене немає ніде нуликів, отже, всі ці можливі раціональні корені не виявилися дійсно коренями цього рівняння. Виходить, що тут і раціональні корені заховані, ми їх не шукаємо. Все тоді. Бажаю вам успіхів, домашнє завдання у вас аналогічне, алгебраїчне рівняння одне, також розв'язуємо за схемою Горнера. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.